Пане Петре, ну от ранок, навіть ще ніч, скажімо так, порадував українців такою гарною новиною, що чергова бавовна відбулася на авіабазі в Енгельсі. Це вже такий дубль номер 2, так, уже таке відбувалося. І таке собі дежавю невелике. Так, разом з тим, мілітарні телеграм-канали Росії, усі пропагандисти, вони починають завивати і вже піднімати свою традиційну тему. Як же ж так, що багатоешелоноване, оце славнозвісне російське ППО пропустило цей дрон, імовірно дрон, який атакував цю авіабазу. Як особисто ви можете прокоментувати цю подію, зокрема і в контексті того, що ППО російське не змогло збити цей безпілотник і він атакував цю авіабазу?
Ну, як на мій погляд, два серйозні моменти. Перший – іншопланетні сили, підкреслю, іншопланетні сили з дуже якісними високотехнологічними приборами знову влаштували якісь дуже приємні і хороші новини для України на оцьому ось аеродромі в Енгельсі. А якщо вже трошки серйозніше, то російський воєнно-промисловий комплекс став кінцево на шлях свого занепаду. І те, що їхня багатоешелонована оборона не може справитися з якоюсь невідомою літальною установкою, є свідченням того, що достатнього технологічного потенціалу у них для цього немає. А це насправді дуже серйозний сигнал усім тим країнам, які довший час закуповували у Російської Федерації найрізноманітніше озброєння і протиповітряні системи, в тому числі такі як там С-300, С-400 «Тріумф» чи навіть С-500 «Тріумфант». Тобто в загальному підсумку Російська Федерація не спроможна відповідати на сучасні воєнні технологічні виклики. І це жодним чином не може нас не тішити. Але пам'ятаємо, що війна триває і до справжнього перелому ще доволі далеко.
Ну і хотів би запитати про ось цю атаку ще в іншому контексті. От є інформація попередня, поки не підтверджена, що нібито постраждали, скажімо так, пошкоджені, точніше, два борти російські. Ми розуміємо, що це можуть бути або Ту-95МС, або Ту-160. Це носії ось цих крилатих ракет, якими Росія і атакує українські міста і об'єкти енергетичної і цивільної інфраструктури. Скажіть, можна говорити про якийсь відсоток літаків, скільки їх має бути пошкоджено, якщо ми уявимо, що їх, наприклад, там приблизно там може бути три десятки загалом, скільки їх має бути пошкоджено, щоб це було для Росії болюче і щоб вони змушені були змінити свою тактику ведення ось таких пусків ракетних атак своїх?
Ну, до болючості насправді ще доволі далеко, бо Ту-95МС взагалі на цю хвилину у Російській Федерації є поза 60 одиниць, це доволі багато. Так само, як Ту-22М3 також є у межах 60 машин і десь до півтора десятка Ту-160 «Білий лебідь». Для того, щоб дійсно відбувся перелом, ну, насправді треба знищувати їх десятками. До такого показника ще доволі багато. Але насправді навіть кілька машин – це дуже серйозно. Чому? Тому що з жодних Літаків за винятком Ту-160 в одиничних екземплярах вони вже виробляти не можуть і не зможуть. Нагадаю, наймолодший Ту-92МС 1992 року. І ті борти, які були пошкоджені, я дуже сильно сумніваюся, що вони будуть відремонтовані. Найімовірніше, вони стануть донорами для наступних машин. Але загалом навіть одна, дві, три, чотири машини – це все рівно добре. І в стратегічному підсумку і цей потенціал рано чи пізно буде виснажений.
Пане Петре, і після першої бавовни на території Енгельсу, після ударів ось по авіабазах і Дягілєво, і Енгельсу Росії, там більше нікуди передислоковувати стратегічну авіацію. Така вирувала думка, адже більше не залишилося облаштованих для цього аеродромів. Скажіть, будь ласка, чи дійсно у росіян на території Російської Федерації нема тих аеродромів, куди б вони могли відвести ось цю авіацію і, наприклад, глибше далі, ніж за 1000 кілометрів? Чи у них все ж таки є ті місця, куди вони можуть от передислокувати свою авіацію?
На жаль, ці місця є, але тут є нюанс і полягає в тому, що саме ці два аеродроми, вони дуже ретельно і якісно готувалися і будувалися в частині інфраструктури саме для цих літаків. Тобто росіяни точно вже перемістили якусь частину своєї авіації у більш дальші зони, це однозначно, але це знову ж таки тягне велетенську за собою проблематику, починаючи від проживання кваліфікованого особового складу у технічній складовій, закінчуючи всією інфраструктурою. Це неймовірно складна машина, її треба заправити, обслужити, зберігати і так далі, і тому подібне. Саме ці аеродроми свого часу і вважалися глибинним тилом. Нагадаємо, що перша лінія оборони Радянського Союзу проходила аж по східній Німеччині, але на цю хвилину вони точно вже не є глибоким тилом. І на цій дистанції якісь дуже хороші прибори працюють. Чи буде можливість досягати їх і на інших дальших дистанціях, покаже час.
Ну і також цікаво спостерігати дуже за реакцією, по-перше, самих росіян, які от є цією мілітарною шовіністичною спільнотою і сидять в телеграм-каналах, коментують активно ще зночі цю подію. А по-друге, офіційна позиція Міноборони Росії, яка вже також озвучена. От як ви вважаєте, ось ця знову ж таки повторна риторика Міноборони РФ, що збили безпілотник, і це тільки уламки впали, і цей уламок так сталося, що він вбив там трьох людей, пошкодив там якийсь борт і там ще поранив кількох. От наскільки російська мілітарна спільнота, вона вірить таким заявам, вона їх сприймає, тому що я от особисто, коли пролистав ці телеграм-канали і коментарі в них, я бачу, що росіян, шовіністично налаштованих, це дратує така інформація, тому що вони хочуть отримувати бодай якусь правду з приводу таких інцидентів, скажімо так.
Ну, то ніякої правди вони не отримують. Давайте ми нагадаємо, що Російська Федерація перебуває на найвищій точці шизофренічного фашизму, а пропаганда там піднята на такий рівень, який, напевно, що ніколи не був в історії. І пропаганду не можна недооцінювати. Це їхній, насправді, головний робочий інструмент утримання всієї їхньої людської маси в абсолютній покорі. А насправді нас немає хвилювати, а що там росіяни думають і чи потрібна там якась правда. Я не вірю у росіян як таких. На мій погляд, нету хороших русських і не буде. Ця нація полікується тільки тоді, чи точніше недонація, коли вони розпадуться на 15-20 держав, у них заберуть усю ядерну зброю, відсічуть від нафти і газу у Сибірі, Україна вступить в НАТО, і ще щонайменше два покоління, тобто 40 років, вони будуть проходити так звану санацію. От тоді, можливо, там з'являться якісь росіяни. Швидше не вірю і вважаю, що підстав немає.
Пане Петре, і ми розуміємо, що, ну, і посилаючись на західних чиновників, пишуть, що вибухи на авіабазах на території Російської Федерації в глибині Росії завдають ось такий сильний психологічний удар і змусять сам Кремль добре подумати, як забезпечити, убезпечити себе. На вашу думку, от після такого повторного удару, що буде надалі робити Російська Федерація, взагалі кремлівські чиновники, керівництво з тим, щоб, ну, якось, аби ці вибухи бавовни не повторювалися на території Росії, тому що цих вибухів не занадто багато, зокрема в Білгородській області, і вже ми бачимо на аеродромах Російської Федерації.
Якщо бавовнування почалося, воно не зупиниться, воно буде тільки наростати. Я поділяю вашу точку зору, що у психологічній частині, в першу чергу для самого Путіна, це доволі суттєва травма, бо нагадаю, це оці літаки є нічим іншим, як частиною їхньої ядерної тріади, якою вони неймовірно пишаються і вважають, що ця ядерна тріада спроможна стримати проти них будь-які акти агресії, а до чого будуть вдаватися, та до того, до чого і вдавалися. На превеликий жаль, ракетні залпи ще будуть. Однак чогось нового, якоїсь нової філософії війни росіяни запропонувати нам не можуть і не зможуть. Усе, що вони могли застосувати і використали, вони використали і застосували на найвищій планці. Єдиний жупел страху, який в них залишився, це зброя масового ураження. Але, як на мій погляд, і ця тема доволі перегріта. Пам'ятаємо тільки ще єдиний аспект. До 1000 ракет на ядерних у них ще є, і до 40 ракет, особливо Х-101 і 3М14 калібр, на місяць можуть виготовляти. А з огляду на те, скільки в них тих бомбардувальників ще є, то, на жаль, Україна і надалі залишається ракетно загроженою.
Пане Петре, ну і також є така думка, така версія, що саме ось така атака по авіабазі в Енгельсі може, якщо і не зірвати, то відтермінувати повторну атаку Російської Федерації саме крилатими ракетами по території України. Адже, як ми всі попередні ефіри говорили, що кожна така масована атака – це є окрема військова операція, яка планується кілька днів, а можливо навіть тижнів, для того, щоб промацати всі можливості і промацати всю протиповітряну оборону України, спланувати маршрути цих ракет і обрати влучний, вдалий час і місце запуску. Тож, чи вплине це на наступну хвилю цих масованих атак, як ви вважаєте?
На мій погляд, це, що відбулося сьогодні, уже в якійсь частині вплинуло. Можливо, і найближчим часом станеться чергове залпування, але воно точно буде меншим, ніж самі планували росіяни. Дійсно, застосування таких ракетоносців із такою зброєю – це неймовірно технічно і інтелектуально складна процедура. І навіть виведення із ладу одної-двох машин суттєво понижує коефіцієнт загроженості. Нагадаю, скажімо, що Х-101 Ту-95МС може взяти на борт до 8 ракет, Х-555 до 6 ракет. Отже, якщо два ракетоносці, це або 16, або 12 залпів. А це доволі багато, тому що одночасних 16 ракет – це само по собі вже є серйозно. Росіянам потрібні залпи не менше 80-70 ракет одночасно, щоб дійсно проривати нашу протиповітряну оборону. Уважаю, на такі показники поки що не вийти не можна.
Пане Петре, на завершення коротко до вас запитання ви згадали про нашу протиповітряну оборону, і так само у Росії заявили, що передача Україні систем протиповітряної оборони «Петріот» може призвести до якихось там непередбачуваних наслідків. Пам'ятаємо, як Путін два рази, коли у нього брали інтерв'ю і коментар, він казав, що ми їх будемо щолкати. Скажіть, будь ласка, от на цьому тлі, коли Путін сказав, що ми їх будемо щолкати, і ось ці вибухи на аеродромах, наскільки, от ми говорили про психологічний фактор саме для російського диктатора, як це сколихне ще сам народ на території Російської Федерації, тому що ми бачимо вже коментарі і обурення, що ну що ж це таке, наше ППО не працює, плюс Путін ось такі заяви говорив щодо українського ППО. Просто от загальне ваше враження щодо збурення народу на території Росії.
Так, пане Петре, тільки так, просимо вас максимально двома реченнями, бо дуже мало зараз часу.
Не буде ніякого. Не буде ніякого збурення на території цієї держави. Це єдина імперія у світі, до речі, яка виросла із монгольської, яка перетворила своє населення на рабів. Не буде там ніяких збурень, тільки зовнішній тиск. Це єдине, що на них вплине.
Пане Петре, спасибі вам за вашу аналітику.
Дякую.